Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області. Далі в ефірі. Звати мене Катерина Ярова. Вітаю вас. Починаємо з аварійності. Жінка загинула на пішохідному переході. Її збив львівський водій X3 БМВ. Аварія із летальним наслідком сталася біля села Бриків Корецького району. Міжнародна траса Київ-Чоп Корецького району. Близько 8:30 вечора на пішохідному переході водій на чималій швидкості не помітив пішохода. На зебрі знаходилася жінка літнього віку. Вона якраз рухалась від автобусної зупинки та хотіла перейти дорогу.
47-річний житель Львова, керуючи автомобілем BMW X3, рухаючись у напрямку до Києва, не вибрав безпечної швидкості руху і скоїв наїзд на пішохода, 70-річну жительку Корця, яка перетинала проїзну частину від автобусної зупинки села Бриків Корецького району.
Водій родом зі Львова. Після скоєння ДТП він зупинився і вийшов із салону. Зрозумівши, що накоїв, викликав швидку та поліцію. Медики, які прибули на місце смертельного зіткнення, лише констатували смерть 70-річної місцевої жінки. Правоохоронці за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили смерть потерпілого, проводять досудове розслідування. Патрульні судяться із водіями-порушниками. Сьогодні в Рівненському апеляційному суді копи відстоювали законність адміністративного протоколу, який вони склали на водія за керування на тверезому стані та злісну непокору правоохоронцям. Суд першої інстанції задовольнив позов патрульних, але фігурант адміністративної справи не погодився із звинуваченнями та подав на апеляцію. Чиї аргументи були сильнішими для судді, дивіться далі.
Де водій?
Патрульний Наконечний підходить до автомобіля «Пежо», але водія за дивним збігом обставин за кермом немає. Поруч є пасажир, позаду на сидіннях теж люди. З'ясувати, де ж водій, так і не вдається. Копи впевнені, що пасажир збоку – це і є кермувальник, який при зустрічі з ними швидко пересів, адже був нетверезий.
Не горіла його ліва фара в режимі ближнього світла. Це було порушення правил дорожнього руху, було прийнято рішення зупинити даний автомобіль. Автомобіль зупинявся згідно вимог чинного законодавства, а саме з проблисковими маячками синього та червоного кольору і світловою звуковою сигналізацією. Коли ми зупиняли даний автомобіль, дійсно спереду знаходилася одна людина, ми бачили силует, ну, схожий на Захарчука. То дійсно він являвся. Після зупинки в його був там 30 секунд проміжок часу, він просто пересів на бокове сидіння.
Швидко оформити протокол не вдалося, адже водій Василь не схотів визнавати своєї вини, тобто що він кермувальник, який дозволив собі сісти за кермо на підпитку. Між чоловіком та патрульним відбулася сутичка. Врешті, аби вгамувати п'яного громадянина, його закували у кайданки та відвезли в наркологічний центр на освідчення.
Вийшовши з автомобіля, почав погрожувати, почав обзивати, що ми такі сякі. Зробивши зауваження, не знаю, можливо, 10, він не реагував.
Почав себе агресивно поводити.
Оформлені адмінпротоколи про керування авто на підпитку та непокору співробітникам органів передали до суду. Суд першої інстанції визнав дії правоохоронців правомірними та призначив водію покарання згідно адмінкодексу, але чоловік вирішив спростувати його та звернувся до апеляційного суду.
Я перебував, на пасажирському сидінні, так як водій вискочив в туалет. Прийшов інспектор Наконечний, почав до мене якби, требувати мої документи. Я сказав, що тобі не буду надавати. Перш за все, да, спитали взагалі причина, чого я маю надавати, так як я пасажир, я не зобов'язаний нічого тобі надавати.
У суді Сачука було чимало запитань про обставини затримки чоловіка та хто ж насправді був за кермом. Але докази адвоката, який захищає інтереси фігуранта адміністративної справи, виявилися недостатніми.
На підставі наведеного, керуючись статтею 294 Кодексу України про адміністративне правопорушення, постановив постанову Рівненського міського суду Рівненської області від 1 вересня 2016 року відносно Захарчука Василя Володимировича залишити без зміни, а його апеляційну скаргу без задоволення.
Коментувати рішення судді апеляційного суду обвинувачений відмовився.
Наші судді, ви ж самі знаєте, почитайте закон, який надав адвокат.
Що ви далі будете робити? Будете сплачувати штраф чи
Тож оскарження не підлягає. Все, дякую.
Ну а далі про втікачів водіїв. В Рівному патрульні влаштували погоню за порушником. Водія-порушника патрульні помітили на вулиці Дворецька. Він керував автомобілем «Опель Астра». Водій не виконав вимоги про зупинку, тож копи розпочали переслідування. 4 екіпажі курсували за порушником. Кермувальник неодноразово порушував правила дорожнього руху та створював постійно аварійні ситуації. У районі вулиці Гашека водій зник з поля зору інспекторів, а вже за годину охоронці порядку встановили місце проживання водія. 40-річного мешканця міста Рівне патрульні виявили на зупинці громадського транспорту, але вже без власного авто. Водій визнав, що саме він був за кермом автомобіля «Опель Астра» та вказав місце, де його лишив. На водія патрульні склали постанову за обгін і 2 протоколи за невиконання водієм вимог працівника поліції про зупинку та за створення аварійної обстановки. Чиновника із Держгеокадастру підозрюють у дерибані землі. Сьогодні у службовому кабінеті проводилися обшуки. Про це повідомила у себе на сторінці Фейсбуку журналіст Вікторія Момотюк. Начальник одного із відділів управління Держгеокадастру у Рівненському районі Олександр Доброжанський. Журналіст пише, зокрема, що завдяки цьому чоловікові багато чиновників стали дуже багатими. Співробітники управління захисту економіки в Рівненській області спільно із слідчими національної поліції шукали нині в доказову базу. Кримінальне провадження відкрите за фактом службового підроблення посадовими особами управління Держгеокадастру в Рівненському районі. За інформацією соцмереж, чиновник здійснював переоформлення земельних ділянок та змінював цільове призначення. Це все на сьогодні у мене. Якщо і ви стали свідком непересічних подій та бажаєте поділитися новиною, звертайтеся, адже ми завжди раді взаємній комунікації. Дякую за довіру і до зустрічі в наступному ефірі.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.